Енергетик із 34-річним стажем роботи на атомній станції Ігор Вітковський, помічник генерального директора Рівненської АЕС, начальник управління з питань аварійної готовності та реагування, є одним із учасників будівництва та пуску четвертого енергоблока Поліського енерговелета. З перших днів створення спочатку цеху, а потім служби налагодження та випробувань устаткування він був у колективі цього підрозділу.
До початку саме пожвавлення робіт по четвертому блоку я працював начальником лабораторії реакторного відділення в СНВУ. А коли, ну, стало зрозуміло, що потрібно посилювати напрямок пускових робіт на блокі номер 4, я був призначений заступником начальника ВНВУ, тоді це був відділ в складі УТЕК, з нових блоків.
Завдання, які тоді стояли перед енергетиками, були водночас цікаві та непрості, розповідає Ігор Вікторович. Кожен розумів відповідальність справи, від якої залежала подальша доля та розвиток атомної генерації України.
І робота затягувала. Дуже мало було готових рішень. Виникло питання, які потребували <clears throat> нестандартних рішень і в технічному плані, і в плані документації, і в плані комунікацій з зовнішніми організаціями. Тому от, а коли воно нове, коли воно ти сам щось таке створюєш, то воно, звичайно, цікаво.
Колектив СНВУ виконував, як і усі підрозділи Рівненської АЕС, великий обсяг робіт у своєму напрямі. Працювали на єдиний результат – дати життя наймолодшому мільйоннику Поліського енерговелета.
Починалось з того, що ми налагоджували зв'язок і систему координації робіт по пуску блоку 4. І хоча наш, ну, напрямок був це налагодження обладнання, насправді це була практично координація всіх робіт, що виконувалось на блоці 4.
Брав участь у пусконалагоджувальних роботах четвертого енергоблока Рівненської АЕС і начальник служби налагодження та випробувань устаткування Олег Жуков. В той час він працював начальником лабораторії відділу налагоджування та випробувань обладнання.
Основним завданням во время пускових операцій блоку номер 4 это було замір вібрацій обертових механізмів, трубопроводів і іншого обладнання. Після заміру вібрації ми за необхідністю проводили віброобстеження, на основі яких давали висновок ремонтному персоналу, оперативному персоналу про зменшення вібрації і доведення заміряємих механізмів до норми.
Пуск енергоблока – це неоціненний досвід, зауважив Олег Анатолійович. І ось уже 20 років мільйонник успішно поповнює енергосистему країни необхідними мегаватами.
Вагомим досвідом було взаємодія між підрозділами станції, тому що тільки сумісна робота могла привести до бажаного результату. Ми розуміли, що Пуск блока – это очень важно для нашої держави.
Запам'яталися роботи з пуску четвертого блока Рівненської АЕС Валерію Ковальчуку, заступнику начальника СНВУ, начальнику відділу діагностики та віброналагоджування. Тоді він обіймав посаду інженера першої категорії. Атомник розповів, що йому, молодому спеціалісту, доручили виконати завдання, яке і дало поштовх розвиватися в обраній професії.
Це було дуже відповідальне завдання. Доручили роботу з координування, впровадження, експлуатації і супроводження системи пусконалагоджених вимірювань. Це дуже цікавий тоді, на мій погляд, був проект. Мені це дуже подобалось. Моя задача була тоді якраз координувати це впровадження. І був звіт, що все абсолютно в рамках проектних значень. І тоді було прийнято рішення, що ми йдемо далі з кожного етапу на етап.
Валерій Миколайович зауважив, під час пуску блока 4 ми здобули неоціненні знання та професійні навички. І сьогодні ми ділимося цим досвідом із молодими енергетиками, яким в подальшому розвивати наше підприємство.
Той досвід і знання, які були тоді, вони перенеслись на сьогодні. І думаю про те, що було б дуже, дуже добре і корисно, і важливо, якби ми зараз, от молоді люди і колеги, і, мабуть, всі ми відчули, і, мабуть, ті емоції, які були тоді ще раз. Ну, тобто це ж реально побудувати блок, пустити його і ще раз відчути те, що відчували тоді в 2004 році.
Енергетики переконані, атомна галузь – перспектива та майбутнє України.
Останній час, з початку повномасштабної війни, ми бачимо, що це не просто підґрунтя, основа нашої енергетики, а це підґрунтя державності. Рухаємося і хотілося б, щоб долучалася молодь, тому що це цікаво, це корисно, це креативно і це має перспективу.
Олена Муляр, Павло Жих, УІТА ЗГРАЕС.